Привіт-привіт! Ми починаємо нову історію, як я й обіцяла. Друга історія з кицею Волошкою. Починається історія і називається "Волошка і Хмаринка". Починаємо. Сиділа Волошка на підвіконні, на білий світ надивля. Вікно було відчинене, вітерець повівав, десь далеко співали пташки. Коли це підпливає до вікна волохата сива хмаринка та й каже: "Будь здорова, кицю". "Здоров, Хмаринко", відповідає Волошка. "Тобі не сумно?" "А чого б мені було сумно?" "Що ти сидиш, не бігаєш, мишок не ловиш. Треба ж колись і відпочити, поворкотіти. А хочеш, я тебе покатаю?" "Хіба ти вмієш? Ось, плигай на мене". "Ти що? Я провалюся". "Плигай, не бійся, втримаю, я міцна". Волошка ще раз глянула на Хмаринку, аби переконатися, чи вона не жартує. Ми недалеко, ми недалеко. До тополі назад. Сідай. Плигнула Волошка на спину Хмаринки. А там так м'яко наприє... та приємно, мов на перині. Поволі-поволі Хмаринка відчайдує. Киці й жаль стало свій дім залишати, та ось її полонили нові враження. Тепер увесь будинок їй видно, не тільки вікно, а он дерева внизу гойдаються, машини туди-сюди сновигають, а над нею, над Волошкою, пташки літають і з нею дратуються. Волошка й затрусилася, заграла. "Я ось як підскочу, то всіх вас половлю". Хмаринка каже: "Заспокойся, Волошко, не тремти". "Та я одненьку". "Ні, ні, не ворушись, бо мене перекинеш, а сама додолу впадеш". "От іще, так не цікаво. Краще дивись, надивляйся, як гарно навколо". Волошка й принишкла трохи, сидить собі, розглядається навколо, а за, а завидки беруть такі прудкі ті пташки. Та можна було б і наздогнати. Ось Хмаринка й підпливає до тополі. Волошка помітила пташок на високому дереві й не втрималась, плих, сама таки ще щепилася за гілля, а пташки геть порозліталися. Не може.
Волошка второпати, що ж сталося? Вона тепер на дереві, аж ген її дім. А як же додому дістатися? І хмаринки не видно. Китя хотіла вже кричати: "Рятуйте!" Коли це? Я ж тебе просила, не товчися, мало не збавила мене. Більше не буду. Добре, сідай, додому відвезу. Підпливла хмаринка до тополі, волошка плигнула їй на спинку, та й летять. Тепер волошка і не ворушилася, тільки роз... роздивляється. А як побачила, що рідне вікно вже близько, то й зраділа, замуркотіла. Як тільки хмаринка причалила, волошка плигнула на підвіконня та й позирає, де була. Бувай здорова, кицю, я поспішаю. Куди ж ти? Ех, мені ще треба огірочки полити, щоб гарно росли. Бувай, Хмаринко, дякую, що покатала. Тепер волошка спокійно сиділа собі на підвіконні, а на пташок більше не зазівхала. Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець. Я рада, що вам дуже подобається. Ставте лайки і підписуйтесь. Пока-пока!